На твою думку, які три речі, без яких не може команда існувати в компанії?
Перше, я думаю, що найголовніше – це патріотизм. Патріотизм до компанії. Ми робимо зараз все для того, щоб людина відчувала себе частиною дещо чогось більшого, і що це більше теж є її частиною.
Угу.
Що вона ніби, що від моїх дій станеться точно щось в цій компанії.
Угу.
Угу.
Але якщо ти відчуваєш, що, слухайте, не, я зараз піду, нічого не зміниться, то, скоріш за все, я і піду, я не буду триматися. От. Тому наша задача зробити так, щоб людина відчувала, що вона вносить свій внесок, робить вклад. І друге, щоб вона в разі якихось змін, щоб вона не захотіла піти, щоб вона відстоювала команду, компанію, захищала її і таке інше. Це патріотизм. Друге – це система. Система. Раніше ми вкладали дуже багато грошей в співробітників, і у нас були, можливо, найсолодші умови по роботі, але потім це з'явилося по оплаті, да.
По оплаті ти маєш на увазі? Угу.
По умовам зарплати.
Угу.
Але потім це виявилось так, що в разі якихось катаклізмів у мене, як у власника, не було грошей, щоб покривати витрати, екстра витрати команди, наприклад, під час ковіду, під час початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
І виявилося, що люди в той момент, які теж були навіть патріотичні, вони сказали: слухай, а як у тебе немає грошей? Ми вже звикли до таких зарплат, ми вже звикли до таких умов. Придумай щось, а що буде далі? От. І потім ми вирішили, що ми будемо вкладати більше в систему, щоб одночасно співробітник відчував патріотизм, але в разі, якщо з ним щось відбувається, компанія не страждала.
А як от ти розпізнаєш свій чужий? От це твоя людина, чи це не твоя людина? От варто його брати в команду, чи не варто?
Угу. Ми беремо людей по особливостям, щоб нам вони подобались. Подобались по якостям, по цінностям, які вони несуть, по баченню, ніж по професіоналізму. Нам набагато легше навчити людину бути такою, як нам треба, ніж перевчити чужу людину.
Угу. Я знаю дуже мало власників бізнесу, котрі відправляють своїх працівників, свою команду за кордон. От взагалі навіть до повномасштабного.
Угу.
Чому така ідея взагалі прийшла в голову? І в чому ти бачиш перевагу от цієї штуки?
Ну, по-перше, багато компаній відправляють своїх співробітників кудись. Зазвичай це найкраще місце в світі – це Буковель. Але там неможливо виділитись. Там неможливо стати тим, хто, ну, якийсь інакший. І це є, і коштує якихось грошей. Наприклад, там $1000, наприклад, на людину.
Угу. На людину. В принципі, логічно.
Да. І ти можеш витратити ці кошти, але твої співробітники, вони і самі можуть поїхати в Буковель. Вони можуть сісти в поїзд, доїхати до Івано-Франківська і собі там відпочити.
Угу.
Тобто ти для них не створиш якогось іншого рівня.
Ти не створиш для них якесь зростання, або бажання більше заробляти, або бажання якось краще подорожувати, чи і таке інше.
Угу. Угу.
Тому, коли ми придумали цю історію з корпоративними подорожами, ми вирішили одразу декілька питань. Перше, нам потрібно було зробити так, щоб другі половинки наших співробітників були закохані в нас.
Угу.
Це екстра патріотизм називається. Коли друга половинка – це мама або реальна друга половинка, вони кажуть співробітнику, що тебе на цій роботі цінують.
Угу.
Не уходь звідти. Можливо, важко, можливо, ти тут працюєш.
Але слабак, соберись.
Да, зберись, тебе там цінують, з тобою подорожують, з тобою там... Дивись, скільки у тебе всі речі брендовані вдома.
Не треба нічого купляти вже.
Да, ти красиво одягаєшся.
Скоро вже почнеш мені приносити, потім нашим дітям.
Да. От, про тебе турбуються.
То от чому ти вважаєш, що інвестиції в офіс є смисл робити в таких масштабах? Навіть не, трошки неприлічних, я би сказав би.
Тому що наша мета, от як івентора, ми маємо надихнути твій бізнес працювати ефективніше.
Угу.
Надихнути там команду працювати ефективніше, надихнути покупців приходити до наших клієнтів і таке інше. Ми маємо самі бути натхненні. Ми маємо самі бути тими, хто відчуває це. Ми не робимо, знаєш, дуже красиву сцену і дуже некрасивий
Угу.
Бек-офіс.
бек-офіс. Да. Це має бути дуже красивий бек-офіс. І тоді з цього ми зробимо дуже, дуже гарну картинку на сцені.
Бекстейдж.
Тоді ми будемо всередині
Угу.
Справжні.
наповнені, а не спустошені.
Угу.
Коли людина влаштовується до нас на роботу, перше, на що я дивлюсь, коли вона каже замість ви і у вас, коли каже у нас компанія.
Угу. У нас і ми.
Угу.
От якщо це через 2 тижні не змінилося, це точно не наша людина.
Да, а не у вас в компанії. До побачення.
Вона не роздивляється нас як місце, де вона хоче працювати.
Угу. Класний індикатор.
Друге, це коли вона змінює в соціальних мережах, де вона працює.
Да, до речі.
Якщо вона не змінила, вона сумнівається. Третє, це коли їхня мама підписується на мене. Все. Якщо мама підписалась на мене як на власника, все, людина наша на все життя майже.
Угу.
Це означає, що вона буде з нами працювати дуже довго. І все, ми вже захопили ключову людину в житті цього співробітника.
Угу.
От. І потім саме мама там, або друга половинка, вона захищає.
З чого потрібно почати будувати сильну команду? От ти зараз кажеш, в тебе якраз перенародження, да, команди.
Угу.
От як ти зараз будеш будувати або вже будуєш сильну команду?
Зараз я приділяю увагу, от те, що я казав в цій ітерації, я приділяю увагу одразу 5-7 людям одночасно. Вони мають побачити мою суть, чому я роблю цей бізнес, в чому моя місія, в чому місія компанії, навіщо ми робимо, що ми хочемо цим донести, що не гроші головне, а головне ті емоції, які люди отримують. І потім, коли вони повертаються до нас і не можуть від нас <laughs> відмовитись, це найкращий показник того, що ми робимо класні івенти. Я не засуджую за будь-які, але да, там, я не знаю, піти разом поліпити щось і зліпити разом.
Ага, але курячі. Хорошо. Главне не дурня.
А?
Главне не дурня. Хоча дурня поліпиться теж прикольно, до речі.
Да. <laughs>
Це, да, це психологічне розвантаження.
А підскажи, а хто в тебе все це сидить і придумовує? Ти? Чи ні? Чи є там...
Ні, ну команда. Постійно щось з'являється, да.
Хтось підкидає, да? Давайте там.
Постійно щось з'являється.
Угу.
Можна сходити разом на концерт, можна разом організувати Хеллоуін, можна разом щось зробити.
Угу.
Це недорого.
Ну, в тебе є якісь регулярні такі історії, чи вони все-таки більш такі хаотичні? Чи в тебе є, що раз в місяць ми щось маємо зробити? Що це вже ближче там до якоїсь дати ми придумаємо, да? Чи нема такого ситуативно?
Є от те, що ми маємо подивитися якийсь фільм і розібрати його, чому він там такий корисний нам. Є те, що ми маємо зробити якусь взаємодію між собою, там, навіть якщо приготувати їжу в офісі.
Угу. Угу.
Це спосіб якось взаємодіяти разом. Є якісь навчання, вони проходять якісь тренінги одні й ті самі, просто кожен в свій час. І потім у них збільшується кількість спільних тем.
Діляться. Угу. Комунікації.